Всіх радий вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про чари. Дякую кожному за підписку, ставте вподобайки та будьте з нами. Сьогодні я дивився відео на Ютубі, де езотерик, маг, як він себе позиціонує, російський, пан Ігор Оленєв, до речі, автор колоди Таро. Чесно кажучи, я сам користувався цією колодою. Колода робоча, гарно промальована і така от насичена фарбами, насичена глибиною, і з нею можна дуже гарно працювати. Так от цей пан Оленєв заявив, що проводив якийсь ченнелинг із фото нашої першої леді, пані Зеленської, і заявив, що вона продає дітей в рабство педофілам у Європу. Я вважаю, от, ну, чесно, я дуже обурився, тому що це проводилося так, він взяв фотографію і говорить, ставить запитання, начебто до неї назвався крутим словом ченнелінг, і починає, от так би мовити, строчити, питати, питати, питати. Звісно, за його відповідями пані Олена Зеленська є тією, хто продає дітей. І, звісно, всі його підтримують. І всі коментують такими коментами, що прямо відкрили злочин, розкрили злочин, молодці. Так от, я повинен сказати, що оце все здається маячнею. І тлумачити, наприклад, якісь ситуації маг, особливо, якщо ми себе так позиціонуємо, треба об'єктивно. Тому що якщо у нас мізки вже профільтровані чимось або забиті, то і така ж буде відповідна інформація. А потрібно бути об'єктивним. Я розумію, що на моєму каналі не так багато підписників, як у легендарного пана Оленєва. І тому саме оцю ситуацію я хочу проглянути безпосередньо, чи дружина нашого президента продає дітей педофілам у Європу. Тому що, от на перший погляд, для мене це повний абсурд. Повна профанація, наклеп, дилетантство. Але перед нами лежить карти Таро. Отже, поїхали.
Чи пані Зеленська, перша леді України, продає дітей? Королева кубків. Ми бачимо жінку, яка підтримує свого чоловіка. Ви ж знаєте, я вам кажу, що іноді, коли я критикую, не критикую владу, а читаю те, що говорять карти, то воно перетворюється в критику. І не завжди погоджуюсь з діями, тому що карти говорять інше. То якраз ми бачимо тут, що пані Зеленська таки любить свою країну, любить свого чоловіка. Вона достойна жінка, чутлива, така глибока, з розвиненою інтуїцією. Принаймні, от справжня королева. Зверніть увагу, що і карта випала чудова. Що її блокує? Її блокує королева мечів, холодна, жорстока. <clears throat> Це наклеп. Це наклеп, який от іде зі сторони Росії. Ми бачимо дві королеви. Ніжна, тендітна, як берегиня, і жорстока, холодна, як Росія. І от це наклеп. За двома картами. Але ми йдемо далі. Ми йдемо далі ж дивитися. Повний місяць. Ми бачимо, що дійсно пані Зеленська турбується, паж кубків. Ми бачимо дійсно, що вона турбується про дітей. Про ніяку продажу дітей карти не говорять. І це, слава Богу, я й не сумнівався, чесно кажучи, радію, що ця маячня, яку дозволяють собі говорити про нашу першу леді, не підтверджується. І дійсно вона проявляє турботу, ніжність, наче мати. У минулому шістка кубків. Зверніть увагу, що одні кубки. Кубки – це почуття, це емоції, це жіночність. Це не холодність мечів. Карти характеризують її справжньою жінкою. Так. І от там він питав, чи любить вона дітей. Кожна жінка любить дітей. Зараз шістка кубків – це місто минуле. Звісно, в неї багато цих думок було про дітей. І, звісно, вона любить. І ця любов щира. Ну, не така, щоб продати цих дітей, аби потім купити собі одяг у Європі. Вибачте. То щось у пана Оленєва видно відбувається, коли він таке говорить. Так. Те, що втрачає силу, імператриця. Її хочуть...
Покрити оманою. Покрити оманою і щоб вона ходила така, знаєте, заплямована, що, мов, таке собі оце вона дозволяє, що така негідниця, що продає. Але це йде в минуле. Шкода, дійсно, що таке говорять, ця інформація почала поширюватися. Так, далі дивимося. Те, що перебуває у темряві. Нападки на пані Зеленську, дружину нашого президента, на першу леді, будуть ще продовжуватися. Також зараз готується щось, воно знаходиться в тіні, це також досить потужна сила. Тому треба бути також обережним, але я сподіваюся і вірю в те, що в неї також є енергетичний захист, а він має бути однозначно досить потужний. Є чарівники, які її захищають. Тому, в принципі, я сподіваюся, що все буде добре. Так, те, що наяву. Те, що наяву, це оцей конфлікт, скандал, наклепи, те, що бурлить, і ненависть. Ще тут хочу додати від себе, що дружина не повинна відповідати за вчинки чоловіка. Принаймні карти характеризують першу леді як дійсно люблячу таку, от знаєте, тут вона йде берегиня, от такою берегинею українською. І дійсно вона робить щось для дітей. І це з почуття любові. І тут ми не бачимо ніде оцих, ну, пентаклів, щоб це робилося заради вигоди, заради грошей. Це дійсно робиться, тому що є можливість і тому що є почуття до дітей. Близьке майбутнє закриває видимість. Ми бачимо можливість темного закляття, енергетичного удару по першій леді. Це можливо. Тим паче ми бачимо, що тут готуються, ну, в закулісні ігри, там, де тіньова сторона, приховано сила дуже потужна, яка хоче вирватися. І ми бачимо зараз місяць, така небезпечна комбінація, готується дійсно енергетичний удар. І треба бути обережним на нашій першій леді. Так, все це закінчується. Все це закінчується королем Пентаклів ми бачимо. В принципі, це досить потужний захист. І сподіваюся, що атака буде відкрита. І, звісно, хтось скаже, що це гроші, оце воно, ну, тому що король Пентаклів це дійсно пов'язано з грошима. Але ж ми дивимося, чи вона там це робила. І кінцева карта, наскільки вона відкриває суть цього всього.
Повинен сказати, що дійсно тут замішані, ну, фінанси, але ці фінанси йдуть, зрозуміло, на дитячі ці притулки по Європі, на допомогу дітям. І крім того, це також захист. Тому пані, нашій дорогій пані Зеленській, я бажаю наснаги продовжувати творити добро, нести світло і займатися тією корисною справою, якою вона займається. І, звісно, що треба бути обережним, тому що може бути, принаймні в даному розкладі, спостерігається енергетичний удар. І, чесно кажучи, я заспокоївся, тому що коли от береш дивитися таку ситуацію і є турбування, а раптом там щось. Хоча я не сумнівався, ну знаєте, десь там 1% він ото завжди десь. Але зараз цей відсоток розвіявся, і саме в цьому плані наша перша леді чиста. І це хороша новина.